Вітаю, друзі! Ми в Медіацентр Україна Lviv. Мене звати Андрій Конько, і ми сьогодні зібралися, аби інформувати про унікальну клініку відновлювальної хірургії, унікальний центр відновлювання і протезування Superhumans. З нами сьогодні директор Superhumans Center пані Оля Руднєва, яку я запрошую зараз до слова, аби розказала про цей унікальний заклад і його унікальну і дуже важливу місію.
Вітаю всіх! Дійсно, вже за пару тижнів у Lviv в Винниках відкриється Superhumans Center. Це клініка психологічної підтримки, реабілітації, протезування та реконструктивної хірургії для тих людей, які постраждали внаслідок війни. Цивільні, військові і діти. Нас дуже часто питаються, чи ми є лікарня, і ми відповідаємо, що ні, ми не є лікарня. Ми центр з відновлення втрачених можливостей. І це означає, що люди приходять для нас, до нас не лікуватися, а пройти з нами шлях відновлення, знов почати ходити, знов рухати кінцівками. Коли ми а, обговорювали ідею Superhuman Center, ми виходили з наших власних травм і того, що ми пережили в дитинстві. Я є а, онукою а, людини, яка була, а, пережила Другу світову війну. Мій тато також а, пережив Другу світову війну. І все своє дитинство я чула про те, що найгірше відбувається після війни. Моя бабця постійно мені казала, що Олю, після війни настають найгірші часи, бо на вулиці буде велика кількість людей з інвалідністю, буде дуже мало чоловіків, і навколо будуть жертви війни. І коли ми думали про майбутнє України, ми розуміли, що в нас є дві картинки України. Одна – це дійсно бачити людей з інвалідністю на вулиці, людей, які виглядають як жертви війни, але в нас є шанс побудувати зовсім іншу картинку України. Ми хочемо бачити тих самих людей на вулиці, але з крутими протезами. Тих самих людей, але не з ранами, а зі шрамами, бо ми віримо, що зі шрамами можна жити. Шрами – це частина нашої історії. І ми хочемо, щоб ці люди вільно розповідали про свій досвід. Досвід того, як вони пройшли через війну. І ми віримо, якщо на вулиці будуть такі люди з крутими протезами, вільно розмовляють, які вільно можуть розповідати про свій досвід, то ми всі станемо трошки інакшою країною, країною суперлюдей. І ми віримо, що траєкторія розвитку України буде дуже відрізнятися, якщо ми будемо бачити не жертв війни, а людей, які пережили війни. Саме для того ми будуємо Superhuman Center. Він є інструментом для того, щоб побудувати іншу картинку України в майбутньому.
А, відповідно, взяли чотири послуги. Це а, ключові, це протезування для людей, які втратили кінцівки, і реконструктивна хірургія. Дивилися на ці послуги, бо в державі недостатньо виділялося на це коштів і досі недостатньо з нашої точки зору виділяється. І зрозуміли, що ця послуга не буде повна, якщо ми не надамо психологічну підтримку людині, тобто не підготуємо її до змін в її тілі. І якщо не надамо реабілітацію, бо є статистика про те, що дуже велика кількість людей відмовляється від своїх протезів, просто їх ніколи не використовує саме через те, що вони не пройшли реабілітацію, саме через те, що їх не навчили рухати кінцівками, їх не навчили ходити. Відповідно, дуже важливо не просто дати людині крутий протез, дуже важливо навчити його жити з цим протезом так, ніби, ніби це є його кінцівка. Також, коли ми говоримо про реабілітацію, ми говоримо, що кожна людина має різні цілі реабілітації і різні, різні задачі. Хтось хоче пробігти марафон, а хтось хоче народити дитину, а хтось хоче просто повернутися додому і працювати на комп'ютері. В залежності від цих цілей ми вибудовуємо план реабілітації. Він є індивідуальний для кожної людини, і ми маємо обговорити для того, щоб людина розуміла, через що вона має пройти, через які, які а, тренування вона має пройти, щоб досягти власної цілі реабілітації. Це дуже важливо почути кожну людину. Відповідно, люди до нас приходять відновлювати власні втрачені можливості. А вони отримують ті протези, які їм потрібні саме для їх способу життя, і вони проходять з нами шлях психологічного і фізичного відновлення для досягнення тієї цілі і того життя, якого вони хочуть вести після того, як вони вийдуть з Superhumans.
Пані Ольга, у нас відкривається перший корпус у Винниках. Розкажіть, будь ласка, про подальші ваші плани роботи. І я знаю, що послуги Superhumans буде, допомогу свою буде надавати і цивільним, і військовим. Як можна буде потрапити, щоб взяти участь в вашій програмі?
Ми є благодійний фонд. По-перше, це дуже важливо сказати, всі послуги для людей, які постраждали внаслідок війни, безкоштовні, є, були і завжди будуть Superhumans Center. Ми залучаємо додаткові ресурси з-за кордону. Для нашого пацієнта це має бути все безкоштовно. А зараз ми відкриваємо через два тижні першу чергу, як ми називаємо, це буде найсучасніша лабораторія протезування. Дійсно, можу абсолютно щиро про це сказати, такої лабораторії не буде в Україні. Вона повністю оснащена найкращим обладнанням.
Також ми відкриваємо невеличкий музей, музей протезування, бо ми хочемо, щоб люди зрозуміли, як рухаються біонічні або штучні кінцівки, щоб діти до нас приходили і змогли взагалі зрозуміти, що це означає жити з протезом. Ми відкриваємо реабілітаційне відділення, в якому буде працювати відділення гідротерапії. Це басейн, це дуже класна методика реабілітації саме для людей, які втратили кінцівки. Бо людина, яка не може стати на свою кінцівку на суші, вона може це зробити в воді, бо вода знімає частину ваги. Готуємо зараз групу реабілітологів, які зможуть працювати з цією методологією. І відкриваємо психологічний департамент і департамент, де люди зможуть проходити арт-терапію, відновлюватися і проходити групи взаємопідтримки. Це перша черга. І а, також відкривається наш освітній центр. А, ми там вчимо не лише наших фахівців, ми вчимо фахівців зі всієї України, бо ми не зможемо запротезувати всіх пацієнтів, не всі зможуть доїхати до Lviv. І нам дуже важливо, щоб Україна мала цих потужних фахівців, які можуть надавати такі складні послуги. І в жовтні ми відкриваємо другу чергу, це а, операційні наші дві, це палатний фонд на сорок п'ять ліжок і це апартаменти для іноземних лікарів, бо ми залучаємо велику кількість іноземців для того, щоб вони приїздили в Україну, працювали в мультинаціональних командах і також надавали свої послуги і вчили наших лікарів працювати з складними випадками.
Пані Оля, я хотів вас попросити, щоб ви пояснили, як люди можуть до вас потрапити.
Точно. А будь-яка людина, яка постраждала внаслідок війни, має зайти на сайт superhumans dot com, і там є анкета для пацієнта. Вона має її власноруч заповнити, бо це персоніфіковані дані. А ця анкета потрапляє до нашого медичного відділу, який її розглядає, і людину запрошують на медичний консиліум. З кожним пацієнтом в нас працює мультидисциплінарна команда. Це обов'язково реабілітолог, це протезувальник, психолог і іноді соціальний працівник, в залежності від ситуації цього пацієнта. Ми заохочуємо, щоб пацієнти приходили зі своїми родичами, бо близькі люди мають знати, через що проходить пацієнт на шляху відновлення. І вони також мають брати участь в цій реабілітації. Бо коли людина виходить в Superhumans Center, то його реабілітологом стає, в принципі, його родина. Насправді ми маємо навчити родину допомагати цій людині далі інтегруватися в життя. Після того, як прийшов медичний консиліум, ми визначаємо, які, яка методика, який протез і коли ця людина готова до протезування. Бо не всі люди одразу готові до протезування після того, як вони отримали травму або пройшли перші кроки реабілітації. Саме зараз ми протезуємо людей частково за кордоном, туди їдуть наші протезувальники, вони вчаться працювати з складними кейсами і беруть з ними з собою пацієнтів. Частково ми їх протезуємо на базі шпиталю, але от вже з середини квітня відкривається лабораторія, і люди зможуть приходити вже в Superhuman Center, і всі послуги будуть надаватися саме в Superhuman Center.
Це дуже великий обсяг роботи і, напевно, вона дороговартісна, звідки Superhumans черпає сили, щоб функціонувати.
Що стосується фінансових ресурсів, нам пощастило залучити досить потужних донорів. Дійсно, бюджет цього проекту великий, бо ми не йдемо на компроміси, ми інтегруємо найкращі технології в Superhumans Center. В нас повністю закриті витрати наші по будівництву і обладнанню. В нас є прекрасний донор, фонд Говарда Баффета, який закрив ці всі витрати. І паралельно ми залучаємо додаткові ресурси на тренування, підготовку наших фахівців і на саме компоненти для протезування і на протези. До нас приходять дуже складні випадки. В нас є пацієнти, які коштують більше ніж двісті тисяч доларів один пацієнт, маючи потрійну ампутацію, подвійну ампутацію. І ми майже на кожного пацієнта залучаємо додаткові ресурси. Якщо говорити про наші власні ресурси, ми надихаємось кожним нашим пацієнтом, який починає рухати кінцівками, який вперше може взяти шклянку або зробити перші кроки.
Коли може питання?
Так, є питання. Наталя Староправ, Медіацентр Україна. І знаю, що попри те, що реабілітаційний центр ще на етапі завершення, і він добудовується, його, він офіційно не відкритий, але попри те ви ще протезуєте людей. Скількох людей завдяки реабілітаційному центру Superhumans ви вже протезували?
Саме зараз в нас два хлопці отримали біонічні протези, і ще сім людей знаходяться саме зараз на протезуванні. Але коли я кажу сім людей, то це переважно люди з подвійною, потрійною ампутацією. Ми беремо складні кейси зараз для того, щоб навчити наших фахівців працювати саме складними кейсами. І в черзі в нас зараз сто тридцять людей. А також дуже непрості кейси, непрості випадки, з якими працює велика команда для того, щоб знайти найкращий варіант рішення для цих людей, для того, щоб повернути їм мобільність. А, відповідно, ця черга зростає щодня, а, і щодня наша медична команда бере в роботу нові, нові випадки.
Дякую, пані Ольга. Нагадаю, що з нами сьогодні була пані Ольга Руднєва, це директор унікального центру реабілітації відновлювальної хірургії Superhumans. Нагадаю, що ми були у медіа-центрі Україна Lviv. Мене звати Андрій Конько. Слідкуйте за нашими анонсами і дивіться нас на нашому YouTube-каналі.